Коли наступного разу з Північної Америки буде видно повне місячне затемнення «Кривавий місяць». Кривавий місяць дві тисячі двадцять шість – посібник для спостерігачів за небом Північної Америки. Місячне затемнення – це одне з найбільш зачаровують астрономічних явищ, здатне змусити затамувати подих навіть самого завзятого скептика. І коли мова заходить про повен місячному затемненні, так званої кривавій місяці, ефект посилюється багаторазово. Це не просто зміна кольору небесного світила, це візуальний доказ космічного танцю Землі, місяця і Сонця, що розігрується прямо у нас на очах. В останні роки я захопився астрономічними спостереженнями, і одне з найяскравіших спогадів – спостереження повного місячного затемнення кілька років тому. Неможливо передати словами відчуття благоговіння, коли бачиш, як тінь Землі поступово поглинає місяць, а потім, досягнувши кульмінації, забарвлює її в глибокий, багряний колір. Це видовище, яке хочеться закарбувати в пам'яті назавжди. Як відомо, повне місячне затемнення – це глобальна подія, видима лише з того боку Землі, де ніч. На жаль, не всі регіони мають можливість спостерігати це небесне уявлення. Зокрема, багато любителів астрономії в Північній Америці були розчаровані тим, що наступне повне місячне затемнення, яке мало відбутися сім-вісім вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, було практично невидимим для цього континенту. Його найкраще було спостерігати з Африки, Індії, Китаю та Австралії. Але не варто впадати у відчай. Астрономія – це гра очікувань, і винагорода за терпіння часто справді дивовижна. Адже вже в березні дві тисячі двадцять шостого року Північна Америка знову стане свідком кривавого місяця. Ця подія обіцяє бути особливо цікавою для жителів західної частини континенту. Що таке кривавий місяць і чому він червоний? Перш ніж заглибитися в деталі майбутнього затемнення, варто зрозуміти, чому місяць набуває цей характерний червоний відтінок під час повного місячного затемнення. Справа в тому, що навіть під час затемнення сонячне світло не зникає повністю. Частина його проходить крізь атмосферу Землі, заломлюючись і розсіюючись. Коротші хвилі світла, синій і зелений, розсіюються, а довші, червоний і помаранчевий, проходять крізь атмосферу і досягають поверхні місяця. Саме тому місяць забарвлюється в багряний колір. Цей ефект особливо помітний, коли місяць знаходиться низько над горизонтом, оскільки світло проходить через більший шар атмосфери. Однак, як показує досвід, чим ближче до горизонту знаходиться місяць, тим більша ймовірність того, що атмосфера буде спотворена через міського освітлення або серпанку.
Коли йде найкраще спостерігати за кривавим місяцем у дві тисячі двадцять шостому році? Наступне повне місячне затемнення, яке можна буде побачити з Північної Америки, відбудеться два-три березня дві тисячі двадцять шостого року. Пік затемнення припаде на п'ятдесят вісім хвилин, коли місяць буде повністю занурена в тінь Землі. Західне узбережжя, жителі Каліфорнії, Орегону, Вашингтона і Аляски в США, а також Британської Колумбії в Канаді у виграшному становищі. Тут затемнення буде видно на тлі чистого неба, і всі стадії затемнення будуть добре помітні. Південний захід, як показує досвід, південно-західні штати, такі як Каліфорнія, Аризона та Нью-Мексико, часто мають сприятливі умови для астрономічних спостережень завдяки своїй пустельній місцевості та сухому клімату. Гаваї. Розташування Гавайських островів у Тихому океані забезпечує унікальну можливість спостерігати затемнення далеко від міського освітлення та забруднення повітря. Середній захід та східне узбережжя. Для жителів середнього заходу та східного узбережжя затемнення буде менш вражаючим. Місяць буде сходити вже під час затемнення, і її вигляд буде частково прихований горизонтом. Особливо вдалим буде спостереження з Нью-Йорка, якщо погода буде сприятливою. Поради для успішних спостережень. Щоб отримати максимальне задоволення від спостереження кривавої місяця, рекомендую дотримуватися наступних порад. Знайдіть місце з мінімальним світловим забрудненням. Чим далі від міських вогнів, тим краще. Використовуйте бінокль або телескоп. Це дозволить розглянути деталі поверхні місяця і краще оцінити красу затемнення. Заздалегідь вивчіть карту зоряного неба. Це допоможе вам знайти місяць та інші цікаві об'єкти. Одягніться тепло. Навіть якщо на вулиці не холодно, під час спостереження за небом може бути прохолодно. Запросіть друзів і близьких. Спостереження за астрономічними явищами – це відмінний спосіб провести час разом. Заздалегідь перевірте прогноз погоди. Ніщо так не розчаровує, як хмарність в найвідповідальніший момент. Укладення. Кривавий місяць дві тисячі двадцять шостого року – це унікальна можливість зазирнути в глибини космосу і доторкнутися до вічності. Не пропустіть цю можливість. Заздалегідь сплануйте свої спостереження, виберіть відповідне місце і приготуйтеся до незабутнього видовища. Пам'ятайте, що астрономія – це не тільки наука, а й мистецтво. Це можливість побачити світ по-новому, відчути себе частиною чогось більшого і відчути благоговіння перед красою Всесвіту. Спостерігайте, дивуйтеся, надихайтеся.